Вітаю! Сьогодні познайомимось з новим розділом два «Взаємне розміщення прямих на площині» і ознайомимось, що ж таке суміжні кути. Що ж таке суміжні кути? Два кути називають суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Давайте роздивимось малюночок. Ось у нас є один промінь, другий промінь. Ці два промені утворюють доповняльні промені. Розгорнутий кут розбитий точкою на два промені. І вони утворюють, доповнюють один одного до прямої. Тому це доповняльні промені, а одна сторона у них є спільною. Тепер вивчимо з вами властивості суміжних кутів. Теорема. Властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І також треба пам'ятати про наслідки. Кут, суміжний з прямим кутом, є прямий кут. Давайте подивимось. Ось тут у нас є на малюнку прямий кут. Ось він, прямий кут. Якщо кут прямий, то другий кут теж буде прямим, тому що в сумі два кути утворюють сто вісімдесят градусів. Якщо один кут дорівнює дев'яносто, то суміжний з ним теж буде дорівнювати дев'яносто. Якщо один із суміжних кутів є гострий кут, ось він гострий кут, то тоді інший кут буде завжди тупий. І навпаки, кут, суміжний з тупо-, з тупим кутом, є кут гострий. Якщо кут бета тупий кут, то кут альфа завжди буде гострим кутом. І навпаки, якщо у нас кут альфа гострий, то суміжний з ним кут буде завжди тупим. І кути суміжні до рівних кутів є рівними. Переходимо до розв'язування задачі і будемо використовувати властивості, властивості суміжних кутів, теорему і наслідки. Отже, задача: знайдіть кут, суміжний з кутом п'ятнадцять градусів. Давайте і намалюємо кут, який буде мати величину кута п'ятнадцять градусів. Який ж буде суміжний? Отже, малюємо розгорнутий кут, розгорнутий кут і далі беремо, будуємо кут п'ятнадцять градусів. Отже, п'ятнадцять градусів у нас буде невеличкий кут. Так, кут невеличкий.
Намалюємо п'ятнадцять градусів. Так, підпишемо, що один кут, ось тут буде п'ятнадцять градусів. Якщо один кут, давайте підпишемо А, О, Б, ці кути, так, я зараз зроблю товстіше, щоб можна було краще бачити цей малюнок. Дивіться, і так у нас кут А О Б, розгорнутий кут, промінь О С, розбиває розгорнутий кут на два кути. Один із них дорівнює п'ятнадцять градусів, а другий кут нам просто невідомий. Давайте поставимо його, візьмемо його за х. Тоді за теоремою о суміжних кутах ми знаємо, що кут А О С, кут А О С додати кут С О Б, С О Б у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Це теорема о суміжних кутах. Так і пишемо за теоремою. За теоремою о суміжних кутах. О суміжних кутах. Так, тоді кут С О Б це п'ятнадцять градусів, а нам треба знайти кут А О С. Кут А О С А О С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут С О Б. Тоді кут А О С підставляємо значення кутів сто вісімдесят градусів, відняти п'ятнадцять градусів, і ми отримаємо, що кут А О С буде дорівнювати, рахуємо, це буде сто шістдесят п'ять градусів. Отже, ми от, у нас утворився по розрахункам тупий кут, звичайно, кут х і буде дорівнювати сто шістдесят п'ять градусів. Давайте розпишемо це іншим способом. Так як у нас кут, один кут п'ятнадцять градусів, ми так і пишемо п'ятнадцять градусів, додати невідомий кут х, ми у сумі отримаємо за теоремою о суміжних кутах сто вісімдесят градусів. Тоді х буде дорівнювати. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми сто вісімдесят градусів. Віднімаємо відомий доданок, і ми отримаємо х буде дорівнювати сто шістдесят п'ять градусів. Отже, ми можемо використовувати буквений запис, а можемо використовувати, так як ми з, в алгебрі пройшли вже теорему розв'язування задач за допомогою рівнянь, можемо використати так. Но тільки тут треба записати, що нехай кут А О С буде дорівнювати х. Тоді за теоремою о суміжних кутах ми складаємо рівняння п'ятнадцять додати х буде дорівнювати сто вісімдесят. Отже, нам треба ще розв'язати одну задачу сто тринадцяту. Намалюємо малюнок і визначимо кут, який буде суміжний з кутом сто тринадцять градусів. Що ж, намалюємо розгорнутий кут і проведемо промінь, промінь, який буде, і утворились два суміжних кута. Записуємо це. І так, кут А О Б і А О С. Давайте це і позначимо. Позначимо ці кути, які у нас є. Отже, А, А, О, Б і С. Відомий кут А О Б дорівнює сто тринадцять градусів. Кут Б О С невідомий кут. Напишемо його, позначимо його як х. Тоді запишемо, нехай кут Б О С дорівнює х. Нехай кут Б О С дорівнює х. А кут А О Б, А О Б за умовою дорівнює сто тринадцять градусів. В такому випадку складаємо рівняння за теоремою о сумі суміжних кутів, складаємо рівняння, що кут А О Б додати кут Б О С, Б О С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Це ми записали означення суміжного кута. Тепер кут А О Б у нас відомий, а кут Б О С х. Так і підпишемо сто тринадцять градусів. Додати кут х буде дорівнювати сто вісімдесят. Знову ми використовуємо теорему о суміжних кутах. Сума суміжних кутів дає нам сто вісімдесят градусів. Тепер знайти треба невідомий доданок. Х буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, треба відняти сто тринадцять градусів, і ми отримаємо х буде дорівнювати шістдесят сім градусів. Отже, все правильно. Якщо один кут А О Б тупий кут більше за дев'яносто, то інший кут завжди буде гострим. Ми отримали кут, шуканий кут шістдесят сім градусів – це гострий кут. Це кут можна в дужках написати Б О С, який ми шукали. Відповідь, будь ласка, напишіть самостійно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу!